Цей календар уже став улюбленим для багатьох людей. Це перекидний календар «Ікони на кожен день» на 2026 рік. І це більше, ніж просто календар. Тільки уявіть, тут кожен день – це нова ікона, новий образ. Тут навіть виділено, чия саме це ікона, для кращого розуміння. Тут є все: церковні свята, пам'ять святих, пости і навіть особливі поминальні дні. Цей календар створений з любов'ю, на склі, легко перегортається, зручний у використанні. А ще кожен місяць прикрашений цитатами з послань апостолів, щоб можна було щодня роздумувати над священними текстами. Він ідеально підходить для вашого дому чи офісу. І повірте, це найкращий подарунок для ваших близьких. Це не просто планувальник, а справжнє джерело світла та натхнення на цілий рік. Замовляйте зі швидкою доставкою на сайті «Титло. Церковна книга».